Друзі, доброго дня! На огляді монета «Острів Зміїний». Така монета в дерев'яному презентабельному футлярі. Дуже рельєфна монета. Одна з рельєфніших таких двохунцівок. Дуже гарно виконана. Пам'ятаємо історію, що запропонував руський воєнний корабель, і що йому відповів Роман Валентинович Грибов, який потім був в полоні, повернувся з полону, був, звичайно, нагороджений. Це демонстрація була українського духу, незламності, міцності. Дуже знакова монета. Таких є в світі всього-навсього. От бачимо, 500 штук, 198 номер, сертифікат відповідності. Кого цікавить, друзі, такі чи інші монети, звертайтесь, приватні повідомлення. Є багато також інших монет.